DOU за запрошення, за цікавий івент. І сьогоднішній <clears throat> івент можна було б назвати, мабуть, клуб анонімних React-розробників. Да? Бо я так чув, тут всі React-розробники. І коли мені Христина написала, вона сказала: а може, ти зможеш виступити у нас на івенті крутому DOU? Ось, я кажу: так, у мене класна є класна доповідь про React. І така Христина вийшла з чату. Потім повертається і каже: ні, у нас тільки цього React, каже, всі реактчики, ну у нас же ж по Front-end, може, щось окрім React є, да? Ну, тому як е, залишалось кілька днів, кажу: добре, придумаю якусь таку доповідь, яка буде прикольна, ось, е, може, навіть посміємо. А, так, кілька слів про себе. Мене звати Журавель Сергій, е, я більше десяти років у веб-розробці, взагалі в ай ті майже двадцять років, вже такий дідуган майже. Ось, е, <clears throat> ну, Front-end, web dev, здебільшого у, у загальному, да? Це моє життя, е, майже буквально, в буквальному сенсі, тому що я працюю дуже багато. Е, інколи е, не хочу стільки працювати, на жаль. Але е, треба, е, тим паче, що зараз треба ще донатити на зе ес у, так? А інколи пишу для DOU, тому трошки назбирав вдома мерчу, можу там барижити трошки. Так, якщо що, да, можете звертатись. Е, трошки волонтерю, і зараз моя поточна, е, я написав Family, да, родина, це компанія Scompler. Е, це німецька компанія. Чому родина? Тому що я здебільшого працюю в невеличких компаніях, інколи мене заносило там доволі великі, такі як ен ікс, да, чули, мабуть, таку невеличку компанію. А, ось, е, і Scompler — це німецька компанія, і мені дуже подобається те, що німецька компанія, незважаючи на кризу, війну і так далі, там були скорочення нещодавно, і компанія повністю зуміла залишити і зберегти українську команду. Тобто вся українська команда, вона залишилася. Так. А, ну і, звичайно, я люблю JavaScript, да, наш стек, який дуже багато хто хейтить. Як я казав сьогодні хлопцям, що колись я перейшов з фулстека, а, ну, з беком займався трошки, ну, більше як full stack, а потім вирішив піти е, чисто у Front-end, і здебільшого тому, що всі хейтили JavaScript. Да? Ось. Е, ну і все ж таки хотів сказати, що ще я полюбляю подорожувати і яхтинг, і коли переможемо, якщо хтось також планує здавати на капітана або вже здав, зараз це дуже доволі популярно перед війною було, да? А після перемоги можемо всі разом кудись чухнути. Разом з DOU, да? Організуємо.
Frontend Meetup. На яхті.
Так, Front-end Meetup на яхті. Я підтримую. Так.
Збирайте номера телефонів.
Да, поїхали. Тому що у нас на сьогодні по плану? Я обіцяю, що буде доволі швидко, щоб у нас ще було е, часу там доїсти смаколики і допити пиво. Ось. А, тому сьогодні я трошки розкажу, що нового у нас в браузерах. Поговоримо про ECMAScript двадцять двадцять три. А, розкажу, що там за веб ай ді і-шка у нас в GitLab і трошки про сигнали.
А, трошки історії, один слайд, да? Це знайомий хлопчина, мені здається, з мемів, да, і так далі. І це років шість-сім тому взагалі веб-розробка, але здебільшого Front-end розробка виглядала ось так. Особливо для новачків, коли вони заходили, оце все треба вчити, як ви робите Front-end, це неможливо. Да? І ось після шести років, це в сьогоднішні часи, да, це, я описую це ось так. Вже кілька років, ну, два-три роки, да, а це отакий стан. Що я маю на увазі? Здебільшого нічого не відбувається. Да? Тобто тоді виходили нові постійно версії фреймворків, нові бібліотеки і так далі, постійно хтось щось вчив, щось додавалося, такі прокидався в холодному поті, такий, і яка версія веб-паку сьогодні? Слава Богу, ще не шоста, да? Ось, е, ну, хто це пам'ятає, знає, да? Бо там з четвертого на п'яте переходить. Так, не, не встигали. Ось, тому зараз релаксуємо, але, але інколи час для змін. Да? Отам є посилання, це на українську вікі, і ми знаємо, да, що якщо скопіювати українські літери, там вони трошки кодуються. А, глядь, якщо дивитись на оцей слайд, а, хто мені скаже, хто я, хто мені скаже, а, який прокльон там закодовано? Дуже відомий прокльон.
Про корабль.
Найти шлях трав.
Ну майже, ну дивіться, про зміни. Про зміни. Давайте, хто зараз вгадає, тому є подаруночок невеличкий.
Китайський прокльон живи у часи змін.
Правильно. Правильно. А, ну, кажуть, що це старенький такий прокльон відомий китайський, да, і там «Щоб ти жив в часи змін». Да, дуже відомий такий прокльон. Так, вам невеличкий подарунок. Я нещодавно підтримав книжку а, Антіна Мухарського «Русофоб». Ось, і він мені прислав разом з книжкою ще деякі штучки і отакий магнитик. Він трошки з матюками, а в мене маленькі діти, і тому вони і так знають, що Путін хуйло. І це заборонити їм казати не можу, да? Ось, але все ж таки трошки намагаємося, <clears throat> щоб діти не дуже, да, лаялись. Тому я хочу подарувати тобі цей магнитик.
Ой, перепрошую. Дякую.
Можеш прочитати.
Москалі, москалі ідуть нахуй.
Дякую.
Так.
Поїхали далі. Ось, е, різні люди по-різному відносяться, да, до змін. Комусь там е, нарешті щось новеньке і так далі, да, а хтось, блін, щось знову. Ладно, поїхали далі. Е, далі, тому що нового в браузерах? Справа в тому, що браузери – це м, основний наш інструмент. Усі фронтенд-розробники е, працюють з браузером, да? Ну, майже всі. Можливо. Можливо, хтось е, скаже, та я там в цьому.
Я роблю додатки для цього, front-end для мобілки, да? І виходить все одно теж в браузері. Да? Ну, і не всі знають, що інколи додатки також в браузері запускаються на мобілки. Да?
Так само Електрон для компа.
Ось. Так, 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 так. То просто не всі зізнаються. Тому я думаю, всі в браузерах. Про браузери. Перше отаке слово P W A. Це Progressive Web Applications. Чому я за них хотів трошки розказати? Тому що це дуже крута штука, але, на жаль, вона вже декілька років розробляється і все ніяк не стане хайповою крутою. А чому? Якось я написав статтю для DOU про те, що чи стане Safari новим Internet Explorer. Так? Справа в тому, що Safari, саме Safari затримує розвиток Progressive Web Applications. Ну, у них свої якісь є причини, чому вони це роблять. Ось, але що з нового? Справа в тому, що зараз Safari все ж таки почав швидше розвиватися. Перше. Вони змінили релізний цикл, вони швидше викатують якісь фікси, нові фічі підтримки. І в цьому році також потрошку вони покращують і Progressive Web Applications. Зовсім нещодавно саме Chrome для Safari, для мобільного. Зробили можливість, якщо у вас P W A додаток, можна буде кнопочку натиснути, і у вас з'явиться посилання на ваш додаток. Ну, як аплікушка, да? Іконка. Можете це вже потестувати, спробувати. Ось, про сигнали кілька слів. І це не про ті сигнали, що в центрі Києва під час корок. Да?
В Angular?
А, справа в тому, що я просто хотів нагадати, можливо, вже хтось щось читав, що зараз сигнали повсюду. Десь ви про них чуєте, то, то вони в Angular, то вони в React, то вони десь в браузері. Що це за сигнали? А, кілька слів. Справа в тому, що вони з одного боку о, схожі, це майже про те саме, це про обробку івентів і так далі. Але е, то, що зараз виходить всюди, це різні речі. Наприклад, в Angular вийшли сигнали, вони допомагають працювати зі state management в Angular більш простіше. Е, сьогодні хтось згадував, так, що Angular дуже доволі е, складний для входу, і вони працюють в тому напрямку, щоб зробити Angular простішим. І зараз за допомогою сигналів вважається доволі просто почати, і не треба вчити ночами R X J S, наприклад. Так.
Ну, вони просто скопіювали функціональність R X J S.
Е,
Типу, таке враження, що вони хочуть поступово відмовитися від R X J S, а просто скопіювавши функціонал в ядро Angular.
ну, про причини ми поговоримо потім, да? Допиваючи пиво, якщо там от хлопці сидять, не допивають з дівчатами там, а, поки ми тут розмовляємо. А, в React. В React є бібліотека сигнали. Якщо хтось не дивився, не пробував, можете подивитись і пошукайте е, F W Days, е, нещодавно це е, цієї весни. F W Days вони проводили мітап в Польщі, в Кракові. Да? Ось, і там хлопчина з Віксу розказував про цю бібліотеку. Здається, запис є. Я думаю, інформацію знайдете. Якщо треба, пишіть, знайдемо. А, ось, там є бібліотека, Доволі, доволі прикольна. Як завжди, хто любить, от сьогодні розмовляв, да, якісь прикольні штучки, що у вас вона класно працює. Хоча вона нафіг не потрібна, ну ладно. А, але попробувати, да, отак вночі зробити, да, якусь прикольну штучку можна на цій бібліотеці.
I put your
А і про браузери, знову ж таки, і сигнали. Справа в тому, що нещодавно вийшла стаття, я там в посиланнях додав її, якщо що. Ось, є зараз такі розмови, можливо, плани зробити браузери більш о, <clears throat> оптимізованими для рендерингу, для темплейтингу. Ось, і багато нових фішок хочуть розробити для підтримки, але здебільшого для підтримки е, наших е, фреймворків, як React, наприклад, щоб їм простіше було там працювати з домом і так далі. І там так само, можливо, будуть сигнали. Ось. Ну і як же не сказати про чат джі пі ті, так? Так, половина залу сказала чат джі пі ті, what the fuck is that? А, да. Справа в тому, що бачу, що навіть по ваших очах і реакції, що вже хайп пройшов, да? І, і це класно. Це класно. Хоча для тих, хто все ж таки е, турбується про те, що чат джі пі ті нас всіх замінить, хоча вже ні, да? Але, але, якщо ви все турбуєтесь, ви можете його заблокувати. Справа в тому, що чат джі пі ті це практично як пошукова система, рушій, так? Ось, і він вчиться на сайтах. Тобто, якщо у вас інформація, яку ви не хочете розказувати чат джі пі ті, щоб він навчався і не став розумнішим за вас, то ви там потім подивитеся, зараз дуже погано видно, да? Ну, це так само, як і будь-які інші пошукові боти, можна налаштувати у вас робот точка ті екс ті, і він буде заблокований, не буде індексувати ваші сторінки. Ось, поїхали далі. І DevTools. DevTools. DevTools – це дуже крута штука, це частина браузерів, і ними вміти працювати а, дуже важливо. Там дуже багато є штук, які я навіть ніколи не, не користувався за багато років, але інколи лише читаючи, десь щось подивився, якісь доповіді і так далі. О, прикольно, виявляється, там такі штуки можна робити, да?
І все одно юзаємо console log.
Тож, ну, console log, да, це ж forever. Ось, і, і тому тут я про одну штуку скажу. Я просто одного чувака з цього, з Гугла там якось підписався, не знаю, по п'яні може. Ось, і постійно мені в LinkedIn воно від нього приходить, там щось якісь там. Він зараз менеджер, і більше по менеджменту, але інколи він якісь анонси прикольні робить. Так ось, зараз в Chrome, в DevTools можна зробити override fetch і І, я забуваю абревіатуру. H R R, я, воно. Коротше, асинхронні реквести, знаєте такі, да? А, наприклад, коли ви, коли ви робите запит на якусь JSON-ку, да? І сьогодні хтось сказав, що бувають проблеми е, протестувати щось, коли ще немає беку, наприклад, да? Або якісь не, не такі дані, або треба замінити дані. Е, можна буде в сто сімнадцятій версії Chrome, можна буде вже переписувати. Е, ну, це, наприклад, JSON у вас прилітає по запиту через fetch, і ви можете його переписати, і буде відповідь у вас замокана прямо в браузері. Ось. А, і насправді дуже багато всього можна робити в Chrome, і мені не вистачає однієї штуки. А, ви знаєте, що в Chrome можна зробити replay, да? Тобто якийсь запит тестуємо, там правою клавішою миші і replay. Але немає такої штуки, що є, сьогодні згадували таку дивну програму, як Firefox. Ось. А Firefox може, окрім реплею, ще й змінити параметри запиту. Да? Тобто там можна редагувати, змінюємо параметри запиту і натискаємо запит. Таким чином можна тестувати якісь запити з різними параметрами і так далі. Багато років я чомусь не бачу, не додають в Chrome. Можливо, це можна зробити, але я не знаю. Коли будемо пити пиво, розкажіть, будь ласка.
Ви переходьте на Firefox.
На Firefox? А, ну, я зараз, до речі, так.
Чи Netscape.
Я, я на ньому так зараз е, здебільшого працюю. Ось так. А, і отже, Back to the Future. Кожного літа у нас виходить нова версія JavaScript. Ось, і одразу, якщо ви не дивились цю, цю новину, що нові функції, фішки вийшли в JavaScript, не хвилюйтеся. Вийшов лише синтаксичний цукор, да? А, і це, це да, відрізняє релізи е, цих років від, наприклад, дві тисячі, а, який там у нас там, п'ятий, да, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять.
п'ятнадцятий рік. Це була революція, це був бум і так далі. А сьогодні я зараз вам покажу, що то було. А, ось основне, що вийшло. Це функції toSorted, toReversed, with, with find last, find last index і toSplice. Майже всі ті функції toSorted, reversed, toSplice і with, вони е, дозволяють вам робити те саме, що ви сьогодні можете, але не мутуючи дані. Наприклад, toSorted, якщо е, функція sort, вона мутує масив, да? toSorted, вона вам поверне, так само працює, як sort, але поверне вам е, вже змінений масив, новий масив.
Новий масив.
Так.
Невероятно.
Uh, to reversed, це просто reversed, але reverse, да?
Невероятно.
Функція.
Новий масив.
Uh, toSplice – це splice функція. Ну, так, uh, find last, find last index трошки інше, це крута, да, штука.
Мы так это ждали.
Можна одразу останній індекс зробити.
А, чому я назвав все це синтаксичним цукром? Тому що ви все це можете робити і так. Да? Просто трошки складніше, ми там робимо або через spread оператор, там і так далі.
Ну или костылем.
А, да, а тепер будемо класно робити.
Або Stringify.
І ще нового. Що тут нового? Дивіться, всі ці функції, і це не мутація даних, це теж класна, крута нова хайпова штука, називається функціональне програмування. Да?
Ой,
Чому крута хайпова? Декілька років кричать, а, нова штука, всі на функціональне. Функціональне програмування існує від початку, від започаткування програмування. <laughs> Тобто все нове, це якесь забуте старе. Да?
Мгм.
Так, і поїхали. Ба-бам! Отака от бомба у нас ще є. Бо я сказав, що то все, що було додано, ще крута штука була додана. Це називається hashbang або shebang, по-різному там називають, hashbang. А, такий синтаксис, і більше він стосується до ноди а, і для різних C L I. А, що означає? Ну, мабуть, всі знають. Да? Наприклад, bash скрипти, коли бачили, в них пишеться спеціальна строчка, яка каже операційній системі, що це скрипт bash. І тоді можна виконати напряму. І тепер в ноді, коли все це буде підтримуватись, якщо ви напишете на JavaScript ось такий е, файлик, да, скриптик, в ньому буде спеціальним чином підписано через е, там, хеш, е, ну так далі, спеціальна строка, і ви зможете виконувати напряму файлики JavaScript. Тобто JavaScript ще крутішим стає. Так, е, і зовсім трошки про Web I D E in GitLab. Е, чому мені цікава була ця новина? Е, перше, GitLab – це українська компанія, да? Е, стартап, і це круто. А наша компанія, наш продукт, ми доволі нещодавно перейшли з GitHub на GitLab. Це теж круто. Е, підтримуємо українську, так?
Чому?
Ну, не я приймав рішення, але взагалі він крутіший.
Ну, може, якісь слухи є?
Він крутіший.
Чому?
Е, не я приймав рішення. А, так, а, і, і чому ще? Ось, отак, отак виглядає нова I D E. Справа в тому, що я цією штукою зацікавився, коли вона з'явилася ще в GitHub. Справа в тому, що тепер в GitLab, як і в GitHub, вам доступний, правильно, найкрутіший, найкоханіший нашими розробниками editor, а не I D E, да? Це Visual Studio Code. Ось так, і його можна запускати онлайн, працювати, і я навіть там почитав статейку, там можна налаштувати окремо сервер, ну, якщо у вас є домен свій, можна сервер підняти і працювати, навіть виконувати тести, ранити і все, все це робити прямо онлайн в GitHub, в GitLab. О, в GitHub, я вже забув.
Це типа Stackbiz GitLab?
А?
Stackbeat в GitLab.
Ну, типу, так. Так, ну добре, ага, ну там можна буде відкрити. І які висновки? Uh, don't worry, be happy. Чому? Тому що React досі перший. Я перевіряв. Ось, і програмісти ще потрібні. Чат G P T відпочиває, да? А, там деякі посилання, а всім дуже велике дякую.